О, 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 о.
Відкриваємо. Так.
Погані початки <laughs> розпаковок. Думали, що якась чепуха, а поки тьфу-тьфу-тьфу. Хай так і буде. Ми вас вітаємо на другій серії розпаковка два нуль.
Друга серія другого сезону.
Да.
Поїхали.
А давайте прям так і поїдемо одразу. Що, я ти?
Та давай я.
Давай.
Така коробочка. Щось тарахтить і, ну, така, кілограмчик.
Важка?
Не, не пуста.
Вже дуже добре.
Де теж з пломбою була.
Ой. А тут якась така вже ця жовта бумажка, папірець.
Откриваємо.
О, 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 о.
Так.
Це щось для депіляції. Воскоплав. Вау.
Це дві такі штуки.
Реально воскоплав.
І, скоріш за все, віск і смужечки.
І віск. Віск і серветочки. Ну, да.
Ну, ці ще й серветки.
Блін, а воно нове.
З бантиками.
Ой, палички там є.
Коротше, я не знаю, що це таке.
Воскоплав.
Дві такі штуки.
Реально воскоплав. Це воскоплав. Це ось...
А, воскоплав!
Я тобі вже сказала три хвилини назад. Оця штука вставляється сюди, вона гріється, потім ти так проводиш сюди, а потім оту клеїш так... І все, і ти кричиш, і, і лисий.
Я, ти, ти, ти просто відкрила, подивилася, типу.
Ну я ж швидко.
Ну, ти, це ти шариш, я не шарю. Може, людям цікаво, що там.
Ну там таке саме, коротше, як і тут.
Да. Отака штука прозора.
Це що це тут?
Коротше, я поняв. Це по факту нагрівач для воску.
Да. Strawberry.
Ні, ну.
Прикол.
Те, що щось нове, щось нам тьфу-тьфу-тьфу в цьому сезоні прям, я б даже сказав, щастить.
Вот-вот, Андрій. Я буду відкривати отаку. Тут, скоріш за всього, книжка, ну, або книжки.
Або книжки. Що написано?
Нічого.
Кон... Обережно.
Обережно.
Обережно. З усіх сторін обережно.
От дивіться. Обережно, ми не брешемо.
Та нам показуй.
<laughs>
Боже, довиділилась.
Штуки. А це що?
Кни...
О, блін.
Цукерочки.
Були смачні.
Так, до... До десятого дванадцятого двадцять другого року. Саме прикольно, що вона українською.
Да. Видавничий дім школа. О,
Що таке?
це якась етикетка з наклеєчок оцих.
А, це.
Пахне новою книжечкою.
Дай подивлюсь. У мене в дитинстві у всіх книжках стільки картинок не було. Скільки тут. Так дивіться, дивіться.
Такі які красочні такі яскраві.
Да.
Мені нравиться.
Ну, не найгірше, що ми знаходили.
Поїхали далі.
Це як минулого разу табак.
А що там було в квадратній табак? Ні, не табак був.
Ні, в квадратній був корм для дітей.
А. Корм для дітей.
До речі.
Наклеечка.
Да, нічого. Так.
Ем.
Картонка.
Газетка.
Газетка.
Ще газетка.
Газетка. Щось.
О, ви що?
Це, я думаю, я думаю, що це якась люстра чи щось.
Богохульники! Дивіться, що пожмякали. Це дуже цікава статейка нам.
Тобто тобі не цікаво, що тут, да?
Та розпакуй, поки я вже
Увидел, побачила трьох мужиків, все.
насипали крінжатини вам чуть-чуть. Ой, вибачте.
Я, здається, вгадав. Це розбита люстра.
Ех.
Ну, можливо, коли вона виїжджала.
Вона була ціла, скоріш за всього.
Так. Але щось тут.
А де патрон?
Пес патрон, пес патрон.
Хто тримає цей район? <laughs> Пес патрон. Пес патрон. Ой, тут смітничок, наверное.
Да.
Ну що ж.
Е...
Можемо лишити тільки пупирку і газетку.
Ну.
Так, я відкриваю теж щось хрупке стекло і надіюсь, цій коробці поможе упаковка вберегтись, не так, як попередні ікони не спасли люстру, на жаль. Ой, тут що-то.
О, це якийсь глечик.
О.
Так, щось нам.
Ми тут вже можемо музей зробити.
Ой, аж мікрофон впав. А мене не чутно, мабуть.
Дівчатки, ви упали.
Це якийсь глечик. Так.
Прикольно.
Тут циферка п'ятнадцять.
А воно щось тріснуте чи що? Чи мені так здалося тут?
Не знаю, зараз подивимось. А, да, він тріснутий.
Угу.
Чи розбитий, коротше. Отут.
Непонятно, чи воно таке і було, чи воно тріснуло, поки валялось.
Да. Ні, ну для декору, мабуть, може кудись підійти, я не знаю.
Ні, ну виглядає цікаво.
Слушай, що, що, що? Як так виходить? Ні, ну це точно не щось прям дуже старе, але прикольне. Цей мужичок, да.
Це ще така мордочка.
Тільки треба обережно, щоб не добити.
Ну що ж.
А нічого більше не
Тільки папір.
Подожди.
А, це кришечка, да?
Ні, є. Опа.
Тільки вона не отсюда.
Щось, щось не так, ну.
Ну ладно, і так сойдет.
Судячи з коробки, воно виїжджало ціле. Щось мені підказує.
Ну, скоріш за всього. Ого. Важка? Ой.
Важ... Ну така, важкенька.
Щось там випирає, як будто би.
Ні, то, то її просто при...
А.
Дусь.
Дусь.
Не знаю, фамілія це чи. Коротше, більше нічого нема. Тут. О, одежа.
Барахолка! Ну, вона нова.
Ну вона. Давай я повикладаю все.
Ну, принаймні схожа на, на щось нове.
Ну воно промарковане.
Джинси. Ні, не джинси. Ну, це щось не дуже нове, як будто.
Ну вони.
А то там ще й... Ууу, та ти що?
І дві тухлі. Ну не нові.
Ні, це точно не.
Ні, це. Це, коротше, воно не нове, але зі штрих-кодами.
Це якийсь онлайн секонд-хенд, може?
Да, не знаю. Так стой, тут навіть якась.
Ну да, воно...
А, це пуговички.
Це модне. Ну.
Ну давай вже подивимось, що нам дісталось, тим паче, що не нове.
Ні, воно не нове.
Диви.
Не похоже на нове.
Шорти.
А С М Р.
З дірками.
Ну, пахне секондом. Трошки.
Ну я ну. Не трошки.
У мене штані.
В мене якась
Рубашка якась.
рубашка Март Віссер.
А тут якийсь тризуб. Fashion.
Це Мазераті.
О, Тесла в нас...
Коро... Корона.
Тесла в нас вже була, Мазераті ще не було. Тут ми будемо колись робити розпаковку в речах, які нам попались?
Я ні.
Сукня.
Ні, ну дивись, тут піджак.
Я одягаю.
Бачиш, які плечі. Отак.
Це як ти будто з випускного втік.
Знаєш, як...
А це, коротше, сукня на випускний, а то піджак на випускний.
Це туфлі, да. На випускні туфлі.
Ну що, будем... Ну давай вже розпакуємо що там.
Ну давай, да.
Все на це.
І просто подумай, який набір. Якісь шорти порвані, рубашка, костюм, рубашка, ой, е, піджак чоловічий.
Сукня.
Е, ну, коротше, дуже дивний набір.
Ну, хтось, не знаю. тридцять дев'ятий, до речі.
Хтось це замовляв.
Тут Укр...
Один літр у Ченцов. Наша ряба.
Тут ряба.
Що написано?
Станціон. Та-да-да-да! Та-да-да-да! King size!
Extra long. Короче,
п'ятсот king size.
іще, іще табак.
І запальничка.
Запальничка.
А чо Джокер?
У, Вінстон. Вінстон китайський максимально.
Ну, о, ні, ну диви, ну красиво. А тут написано, що це Мальборо. Кап.
Так там реально цигарки, я дивлюсь. Дивись.
Ну, це оці штуки, що сюди набиваєш оцю штуку.
А, вони пусті.
Да.
Угу.
Що там таке вонюче це вже попадається опять? Хоча б набор готовий, а то там нічого не понятно.
Не знаю.
А як воно було?
У нас отака велика, крихке,
Ой, прям не торохтить.
ну, не торохтить, так. Може, трошечки. Дата шосте двадцять п'яте двадцять першого.
Ого.
Стартер Атек, ну це не стартер.
Це просто коробка.
Да.
Оу! Оу! Оу!
Е... Нам треба знайти тепер дитсадок, де будуть всі ці імена.
Блін, це дітки лишились без подаруночків. Ну це прикол, це ці для ручок прикольно. А скільки їх там багато? А тільки дівчачі.
Тут ще і лінійки.
О. Ну тільки дівчачі. Мілана, Оля, Марина, Анна, Ангеліна, Вероніка, Віолетта, Злата, Софія, Валентина, Марія, Мілана, там ще хтось. Ще Вероніка. Кіра, Вікторія, Марія ще. Це щось на восьме березня, мабуть, було.
Е, можливо. Коротше, питання, що з цим робить?
Не знаю, може комусь треба. Можна зняти цю штуку і перефарбувати.
Не губіть, будь ласка, іменні речі. Що з ними потім робить?
Нагадую вам про наш телеграм-канал і по секрету кажу, що там ціни ще дешевше, ніж в відео. Тут щось молоко, сметана, зорька.
Взуття.
Да. Там просто дірочки є.
А дірочки там де взуття.
Печать оцю, бачиш, вона розрізана.
А, да, до речі.
Тобто її передивлялись уже до нас. Оу. Air Max, йоперний бабай.
Air Max. Ніке.
Нові?
Ні, не нові.
Та ні, вони не...
Та не нові вони. Ти подивись на підошву. Вона прям потягана.
Та не... Прям потягана була в минулому сезоні, а тут, а тут, да, стерта.
сорок четвертий, не мій. Ні, ну вони в нормальному стані. Ну, типу, якщо хтось фанат, думаєш, це як там?
Копія?
Ні, як, ну, та по-нормальному, як кажуть.
Репліка. Репліка.
Репліка, во. Репліка. Паль, паль.
Вибач, це після табака.
Короче, репліка кросовок. Ну, може репліка, може і ні, ми не шаримо. сорок четвертого розміру.
Це по-любому репліка, ну ти, ти бачив таке, воно должно бути не таке, якщо це оригінал.
Ну ладно. Експерт каже, що це репліка.
Ну, я не думаю, що це справжнє. Хоча хто його зна? Як це перевірити? Коротше, напишіть нам в коментарях, як перевірити, чи оригінальні це кросівки. Чи можуть бути вони оригінальними?
Ні, ну, ладно.
У мене останнє з моєї сторони. Це щось важке таке.
Ого. Опа.
Ну, кілограм п'ять шість, а може вісім?
Качині історії.
Да. Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу.
Це, походу, доповнення.
О, четвертий клас знову.
О, короче,
А що це? Ой, це, це однакові.
тут багато підручників.
А ні, оце не такий. Збірник інтегрованих робіт. Українська мова.
Це ото до скворечників тих.
Скворечники. Це на цілий клас.
Та я поняв, тут взагалі запакований.
Мабуть, таке саме.
Тут щось є. Так.
Оце оце.
Да.
Так, для початкової школи допоможе проведення комплексного повторення дистанційного і змішаного навчання.
Коротше, якщо вони ще актуальні, може у когось є, комусь воно знадобиться, да.
Пишіть нам. Да.
Ми, я думаю, це просто навіть віддамо.
Та хай дітки вчаться, ну, що нам, нам не жалко.
Да.
Хай будуть умні, розумні.
Нам по,
О, ми знаємо ціну. двадцять одна штука, і того, і того.
по шість сімсот, ой, господи, шістсот сімдесят гривень, тисяча триста гривень.
До спла... тисяча триста сорок шість шістдесят два.
Це колись було.
Ну, вона нам все одно не треба.
Ні, нам воно точно треба і
Максимум макулатура, а вдруг, якщо актуальна, або для якихось позакласних робіт підійде. Хай дітки вчаться.
продавати його теж. Це таке собі за...
Хай дітки вчаться. Ідемо далі. У мене щось легеньке. Таке прям борщів і щось номер, мабуть, цієї накладної.
Треба зробити якесь відео, де ми рішаємо ці завдання.
Чого ж я позорися на всі інтернети?
Хто більше балів набере. Опять оці міні-штуки, ну за що?
Це ця ключниця. Тут живе щастя, дім там, де на тебе чекають.
Ні, не імена, слава Богу.
Боже, це красиве.
І головне, червоно-чорне.
Воно так ще пахне цим деревом.
Дерево.
Воно красиве.
Блін, ну в розпакованому вигляді воно прям прикольно, так контрастненько. Гарно.
Бо що? Червоне то любов, а чорне то журба. Але в мене без журби. Це просто це, це войовнича ключниця.
Да, щастя написано.
Це дуже мило.
Коротше, прикольна, корисна річ біля дверей, реально, ну, насправді зручно.
Угу. Це все, це останнє?
На сьогодні, да.
На такій червоно-чорній ноті завершуємо, завершуємо. Ну, ви поняли, коротше, закінчуємо цей випуск. Було цікаво, в принципі. Сьогодні ми знайшли в коробках табак і ці, я не знаю, що це, формочки <laughs> для сигарет.
Гільза.
Хай так буде, гільзи кажуть. Е, красивий глечик, кросівочок, книжка.
Е, класна, просто бомбічна ключниця. Ще такі штучки є для ручок, олівців. Це щоб позбуватися волосечка зайвого. А, там ще в книжці були цукерочки. Купа книжо... книжечок для четвертого класу і трохи барахла одягу. От такий. А, ще ні, ще була люстра побита, але ми її вже не діставали, тому от. От такі результати сьогоднішнього дня. Ні, ну прикольно, глечик, книжки. Ну, книжки.
Епілятори оці воскові.
А, о, точно, техніка. Те, техніка була, була. Прекрасний випуск, я вважаю, все.
Да.
Ми вже в плюсі. Побачимось в наступній серії.
Да.
Па-па!